Всім привіт! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Мисько, і сьогодні ми говоримо про тягу до солодкого, чому виникає та як із нею боротись. Помчали! Ось нарешті і дістався я до цієї теми і одразу хочу сказати, що якщо хтось думає, що я в цьому ролику дам якесь просте вирішення проблеми а-ля випий цю таблеточку і тяга до солодкого пройде, то мушу вас розчарувати, на жаль, життя складніша штука. Однак ми поговоримо про те, чому виникає тяга до солодкого, який механізм дії, що буде, якщо відмовитись від солодкого і чи взагалі щось станеться. І взагалі, як із цим боротися. Спойлер, боротися з усім легше, якщо ти знаєш сам механізм дії і володієш знаннями по цій темі. Відповідно, цим ми зараз із вами займемося.
Let's do it.
Давайте одразу розмежуємо різні типи, якщо так можна, звичайно, сказати, цієї тяги. Тому що відчувати тягу до солодкого ви можете на фізіологічному рівні, наприклад. Хоча це твердження, ну, скажімо так, далеко не повністю вірне. Чому? Тому що на фізіологічному рівні по замовчуванню ми не можемо відчувати тяги до рафінованих цукрів, а саме вони у нас використовуються в виробництві оцього всього смачненького, яке всі так люблять. Тому що рафінованих цукрів, по суті, немає в природі. Це продукт, створений штучно людиною. Тому під фізіологічною тягою до солодкого ми будемо розуміти тягу суто до самої глюкози і, відповідно, як наслідок, бажання закинути чимось солоденьким по старій пам'яті. Далі, тяга на психологічному рівні. Ось це найстрашніше і найпоширеніше явище. І, забігаючи наперед, із цією тягою, звичайно, що найважче боротися, тому що вона, відповідно, схожа за механізмом до тяги до залежності від наркотиків.
What is drugs?
І ще один тип, банально може не вистачати якихось мікроелементів або мікроелемента, забігаючи наперед, знову ж таки. Але одразу обмовлюся, ми це так зачепимо дуже, скажімо так, коротенько, тому що більшість проблем все-таки у нас в голові. От, і, і оця тяга все-таки вона більше проблема психологічна, як я вже казав. Перш за все, давайте розберемося, так що ж таке ось це солодке, збірне поняття. Е, По суті, це глюкоза, це простий вуглевод, який якраз дає солодкий смак і який служить джерелом енергії для організму. І я думаю, що багато хто з вас і так про це все знає. Тобто всі тістечка, випічка, печиво, шоколадки і так далі. Продовжуйте цей список самі.
А володіють солодким смаком саме завдяки здебільшого е, глюкозі. На інші прості вуглеводи, такі як фруктоза, ми поки що закриємо очі, щоб спростити відповідно матеріал, тому що, по суті, фруктоза в організмі метаболізує також глюкозу. Наші тканини використовують глюкозу, наш мозок використовує глюкозу, і, відповідно, з'їдаємо щось солоденьке, і ніби голова починає краще працювати, якщо в цей час, звісно, не думати про побічні ефекти у вигляді зайвої ваги, діабету і решти цікавих речей. Може здатися на перший погляд, що без солодкого нам не обійтися, тому що як? Нам же ж ця глюкоза потрібна. От. Як ми без неї будемо працювати, як у нас голова буде працювати без цього? Але насправді ще як можна обійтися, тому що е, ту саму глюкозу ми отримуємо з купи інших джерел. Це і крупи, це і макарони ті самі, бобові, е, овочі, ті ж фрукти, наприклад. І ви можете запитати, в чому ж різниця між солодким і тою ж, наприклад, гречкою. Справа в тому, що в солодкому глюкоза знаходиться у вигляді моносахариду, наприклад, тобто одна молекула глюкози, точніше, цих молекул глюкози багато, але вони між собою не щеплені і більше ні з чим не щеплені. Або у вигляді того ж таки дисахариду з фруктозою разом, тобто це дві молекули глюкози і фруктози щеплені між собою. Ось, наприклад, як у звичайному білому цукрі. І як наслідок, враховуючи, що молекули глюкози між собою ніяк не щеплені практично, коли ми з'їдаємо щось солодке, організму не потрібно там особливо нічого перетравлювати, і глюкоза дуже швидко надходить в кров. І як наслідок дає великий стрибок енергії, тому що різко глюкоза в крові підіймається, і ми відчуваємо такий ніби як прилив. Не буду переводити на наркоманську мову, як це називається, але я думаю, ви зрозуміли. А ось глюкоза в тих же крупах чи бобових знаходиться у, вже у вигляді, наприклад, крохмалю. Крохмаль – це складний вуглевод. Чому різниця? Різниця в тому, що тут же глюкоза щеплена зв'язочками. І коли крохмаль той же потрапляє в наш шлунково-кишковий тракт, організму потрібно спочатку ці зв'язочки розщепити, щоб глюкоза тоді змогла вийти в нашу кров. І як наслідок, через те, що процес перетравлювання може займати навіть декілька годин, глюкоза потрапляє в кров не стрибком, як після солодкого, а поступово. І тому ми не відчуваємо, скажімо так, такого приливу енергії різкого одразу, коли ми з'їдаємо ту саму гречку, якщо так вже банально говорити. Але зате ми відчуваємо себе ситими протягом декількох годин після споживання тих же круп, бобових чи, наприклад, макаронів. Тому що глюкоза потрапляє в кров не стрибком одразу вся, а поступово, по мірі перетравлювання. Ось в чому, відповідно, і різниця.
І ось тут ми підійшли до того, чому саме на фізіологічному рівні ми можемо відчувати тягу до солодкого. Ну, якщо ми знову ж таки в лапки візьмемо фізіологічний рівень. А саме через е- неправильне харчування. Ось, тобто протягом дня не доїдаєте, нерівномірно харчуєтеся, мало вуглеводів в загальному, мало складних вуглеводів в раціоні. І ось в такому стані, звичайно, що рівень глюкози просідає. А такий стан сигналізує організму про, відповідно, загрозу життю, тому що низький рівень глюкози, низький рівень енергії. І по старій пам'яті організм буде у нас просити чогось солоденького. Чому так? Тому що якщо ми їмо солоденьке, організм ототожнює солодкий смак з різким стрибком глюкози в крові. І відповідно, коли рівень глюкози низький, організму то треба його різко підняти, ось, для того, щоб зникла оця загроза життю. І він буде просити у нас чогось саме солодкого. Бо, як ми вже говорили, саме ось солодке, самі, саме рафіновані цукри от, е, дають нам отакий швидкий стрибок глюкози у крові. Вирішується це в загальному дуже просто. Просто налагодьте своє харчування. Харчуйтеся протягом дня правильно, е, щоб у вас достатньо було, скажімо так, правильних тих же вуглеводів, складних якихось вуглеводів. Ось. Старайтеся, щоб не було такого, що ви цілий день нічого не їсте, тому що на вечір, ясна справа, глюкоза настільки низькою може бути, що у вас руки будуть трястися і ви не зможете себе просто контролювати, ви будете об'їдатися всім підряд.
Get in my belly!
Ось, якщо ви нормально харчуєтеся протягом дня, організму, рівень глюкози в організмі не буде просідати, і, відповідно, організм не буде думати, що він вмирає, і не буде просити у вас одразу підкинути чогось солоденького. Йому ви себе будете нормально почувати, от, енергії буде достатньо, все буде добре, тяги до солодкого в такому випадку не буде. Іншими словами, знову ж таки, вам не солодкого як такого хочеться, вам, вашому організму потрібно в такому випадку суто глюкоза. Ось, йому потрібно просто підняти рівень глюкози для того, щоб почувати себе комфортно. Тому що, знову ж таки, тяги до солодкого у нас по замовчуванню на фізіологічному рівні не може бути, бо рафінованих цукрів, як я вже казав, немає в природі. В такому вигляді, як в тістечках, шоколадках, печиві і так далі. Просто організм приймає солодкий смак як от швидку доступну глюкозу, і тому в таких випадках просить у вас солодкого. Це що стосується того, коли організму потрібна енергія швидко, і він сигналізує нам про це у вигляді тяги до солодкого. Але що ж робити, якщо у нас суто психологічна тяга, яка є найпоширенішою і найнебезпечнішою?
Коли ви навіть ситі, але все одно хочете закинутися чимось солодким. Коли тяга до солодкого така, як тяга, наприклад, до якогось наркотика. Я вже на початку казав, що найкраща зброя у боротьбі з будь-чим – це розуміння механізмів дії та, відповідно, достатня кількість знань із цієї теми. По-перше, люди часто думають, що без солодкого нам не обійтися, тому що солодке потрібне для тієї ж роботи мозку.
N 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 N.
І як же ж без, без солодкого працювати? І як метикувати нормально, якщо ми не закинулися от якимось тістечком? Тепер ви знаєте, що для таких потреб солодке нам абсолютно не потрібно, тому що глюкозу ми отримуємо з купи інших джерел, як я вже казав, і з круп, і з макаронів, і з овочів тих же. І тому ви вже володієте знанням, що обов'язково солодке споживати нам абсолютно не треба. Тому вже одна психологічна потреба в нас відпала, і ви можете не виправдовувати себе тим, що ви їсте солодке суто для того, щоб голова краще працювала. По-друге, солодкоїжкам зазвичай здається, що без солодкого життя буде сірим, беззмістовним і взагалі небо впаде. Насправді, зрозуміло, що це не так. В житті є маса цікавих речей, від яких можна отримувати задоволення, тотожне задоволенню від солодкого, чи навіть і більше. Тому якщо у вас все життя крутиться навколо того, щоб з'їсти щось солодке, і якщо єдине джерело задоволення для вас в житті – це солодке, то я мушу вас, в принципі, розчарувати, вам потрібно щось в цьому житті змінюватися, щось іде не так. Для початку подумайте, чи влаштовує ваш зовнішній вигляд вас, чи влаштовує вас ваш стан здоров'я. Подумайте про те, як би ви могли виглядати, як би ви могли себе почувати, якщо ви відмовитесь від солодкого, і наскільки вам оце от солодке заважає досягнути своєї мети, того, про що ви мрієте. Просто визнайте для себе, що без солодкого життя не стане сірим. Воно, навпаки, може заграти зовсім іншими, яскравішими фарбами. І що ви знайдете для себе купу інших речей, від яких ви можете отримувати абсолютно те ж саме, або навіть і більше задоволення. Гарний зовнішній вигляд, наприклад. Можете навіть сприймати солодке як наркотик, якого вам потрібно спекатися зі свого життя. На жаль, не вийде об'їдатися солодким кожного дня і гарно виглядати, і при цьому гарно себе почувати. Це що стосується психологічної тяги, і як я вже казав на початку відео, знову ж таки, простих шляхів, на жаль, не існує, все відбувається через отримання достатньої кількості знань і працю над собою. Ну і про нестачу мікроелементів коротко, тому що зациклюватися на цьому я не хочу, бо все-таки проблеми, пов'язані з тягою до солодкого, в нас в голові більше. То який мікроелемент або про нестачу якого мікроелемента організм може сигналізувати нам тягою до солодкого? Я думаю, багато хто про це чув.
Той же хром. Хром приймає участь у регуляції рівня глюкози у крові. Тому, якщо ви думаєте, що це таки ваш випадок, хоча, швидше за все, ні, ви можете про всяк випадок придбати собі добавку хрома і пропити деякий час. Хто його знає. Ну що ж, давайте коротенько підсумуємо. Рафіновані цукри, які використовуються в виробництві солодкого, нам по суті не потрібні, тому що в природі їх в такому вигляді практично немає. Ту ж глюкозу ми отримуємо прекрасно з купи природних джерел. Це і крупи, це і, це і бобові, овочі і так далі. Тому для роботи мозку вистачить і з головою в тому числі.
N N N N.
Без пончиків та печива життя не стане гіршим. Воно, навпаки, може стати тільки яскравішим і кращим, тому що ви не будете постійно думати кожного дня, щоб вам таке солоденьке з'їсти, і зможете більше часу приділяти дійсно важливим речам. Я вже не кажу про зовнішній вигляд і решту плюсів. Ну і можете спробувати той же хром, якщо ви відчуваєте, що саме через його нестачу у вас ось ця тяга до солодкого. Ось такий ролик вийшов. Ви просили, я зробив, і як бачите, простих шляхів, на жаль, не існує. Робота над собою і знання вирішують все. Тому перший крок – це розуміння процесів. Ми з вами, сподіваюся, його сьогодні зробили. Крокуйте далі в правильному напрямку і дістанетеся до своєї мети. Ну а якщо вам сподобалося те, що я сьогодні наговорив, то вподобайка та дзвіночок чекають на вас. Ну і підписка, звісно, якщо вона ще не оформлена. Алгоритм, в принципі, давно відомий. Цікаво буде почитати в коментарях, скільки серед нас солодкоїжок, що саме із солодкого вам подобається і чи намагаєтесь ви із цим всім боротися, якими способами. До речі, також напишіть. Буде дуже цікаво прочитати і порозмовляти на цю тему. Ну а якщо потрібна додаткова інформація та допомога, то покликання на мої робочі профілі в соціальних мережах, а там, де й завжди, в описі. Ну а на даний момент все. Любіть себе, перевіряйте інформацію та не переїдайте, в тому числі солодким. До зв'язку.